Українські та угорські надзвичайники налагоджують ділове співробітництво. Такі наміри вони задекларували в рамках візиту до Івано-Франківська делегації з Угорщини. Міжнародна співпраця стосуватиметься обміну досвідом. Угорські рятувальники кажуть, мають серйозні напрацювання щодо протидії природнім катаклізмам та відповідної підготовки кваліфікованих фахівців.
És együttműködésben
У рамках співробітництва з ЄС до 2020 року ми маємо створити регіональний центр, де можна буде вивчати найкращі практики щодо захисту від надзвичайних ситуацій. Там готуватимуть фахівців міжнародного рівня.
Az építmény a lényeges, hanem egy olyan
В облдержадміністрації кажуть, нові знання в галузі протидії паводків та техногенної безпеки потрібні прикарпатським рятувальникам. Відтак сподіваються, що обмін досвідом буде взаємовигідним.
Ми не йшли по лінії меморандуму, а йшли по лінії якраз взаємоузгодження тих заходів, які будуть вживатися в нас тут і в Угорщині, для того, щоб ці стосунки були якомога міцнішими.
В обласній ДСНС кажуть, Прикарпаття та Угорщина перебувають в карпатській транскордонній зоні. Відтак ці території мають обопільну проблему щодо виникнення загрози надзвичайних ситуацій, зокрема повеней, паводків, зсувів та лісових пожеж.
В Угорщині є навчальні центри сучасні, які обладнані сучасним обладнанням і імітаційним обладнанням, де можна навчитися ліквідовувати як пожежі, також дорожнього транспорту, рятування людей в дорожньо-транспортних пригод та інших ситуаціях. З нашої сторони, в нас є досвід в ліквідації надзвичайних ситуацій, повені, паводки, де ми можемо передати свій досвід угорським партнерам.
Не виключено, що першими кроками в налагодженні міжрегіональної співпраці між обома державами буде обмін кваліфікованими фахівцями у сфері протидії надзвичайним ситуаціям. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.